Нещодавно Ковельська міська гімназія відзначила свій десятирічний ювілей. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, у день одного з найбільших зимових свят – Дня Миколи Чудотворця, на підставі рішення виконкому Ковельської міської ради було відкрито навчальний заклад нового типу "Ковельська міська гімназія" на базі російськомовної школи номер чотири. Ідея про створення навчального закладу належить нинішньому директору Компанієць Людмилі Федорівні та колективу тодішньої школи номер чотири. Десять років тому у гімназію було набрано сім класів. Роком по тому було засновано ресурсно-методичний центр англійської мови «Надія», який проводив серію міських та обласних семінарів. У гімназії створено чимало предметних кафедр. А вже у двохтисячному році місцеві гімназисти вибороли шість призових місць на обласних предметних олімпіадах. Про історію та здобутки свідчать чимало експонатів у музеї гімназії, а про талановитість її учнів – виставки творчих робіт. З нагоди ювілею Ковельської міської гімназії у актовому залі зібрали чимало вчителів, учнів та гостей. Усі вони бажали процвітання та нових здобутків. Директор гімназії Людмила Компанієць отримала подяку від Волинської облдержадміністрації та настінний годинник. А ковельський міський голова Сергій Кушарук та його заступник Ігор Прокопів від депутатського корпусу презентували гімназії сучасний мультимедійний проектор.